Можно посмотреть?
Вас цікавить оригінал, тільки ви його не порвіть, будь ласка.
Да. Нет. Роман Петрович, значит, в ваших действиях усматривается состав админправонарушения 185 прим. 1. Это несвоєчасне подання повідомлення.
Згідно якого пункту, де написано час подання?
Дело в том, что вы должны сообщать, да, в органи самоврядування.
Ну, повідомили.
Вот. Ви повідомили в той час, коли вже не працюють.
Того в Конституції не зазначено.
Ну,
І в жодному документі. Ну, це жодного.
Жодного нема документа такого.
это
Завчасно зазначено. Ми завчасно за 12 годин повідомили. А ви ж
завчасно. Роман Петрович, на вас сейчас будет складений адміністративний протокол за
За що?
ну,
Ну за що?
185 со значком 1.
ні, ну ви складайте, це буде нонсенс.
Да, і ми
За що ви?
І що?
тоді в суді будемо розбиратися.
Але акцію, да, але акція буде продовжуватися.
Якщо хтось поїхав на дачу. Декілька чоловік.
Хочу сказати, що акція повідомлена завчасно.
І
Ну для чого ви видумуєте те, чого немає?
ну який жах.
Ми складаємо протокол, ви наш протокол можете обжалувати в суді або в прокуратурі.
Для чого? Ну, протокол.